По обіді у травмпункті Луцької міської лікарні черга. Лікар Ігор Шпетун показує перелом, який виник у пацієнта після падіння.
Це вже після репозиції.
Лучанин Сергій приїхав у лікарню з мамою.
Она упала, э, сломала, наверное, руку, сейчас будем делать снимок. Вона шла двадцять шостої школи э, на базар. Не посипана, там було багато льда і каміння, і вона десь е, впала.
У першій половині дня у травмпункт Луцької міської лікарні звернулися двадцять п'ять людей. Половина з них з переломами, розповів лікар Ігор Шпетун.
В середньому тридцять людей. На сьогодні вже, як ви бачите, до обіду вже двадцять п'ять людей, тому до вечора, до ранку, можливо, набагато більше буде. сорок-п'ятдесят. Це в основному травми в ділянці променево-зап'ясного суглобу, тому що коли людина падає, спирається на руку і в тому місці трапляється перелом. Плюс були переломи вивихи плечового суглобу.
Є три стандартні види падіння, розповідає тренер із бразильського джиу-джитсу Михайло Савчук. Вперед, на бік, на спину. Щоб зменшити травматизм при падінні, каже тренер, не потрібно ходити з руками в кишенях та, падаючи, потрібно притискати підборіддя до тіла.
Голова фіксована в цьому місці, вона буде дуже непохитна і дуже важко буде її по інерції вдарити в, в землю. Чому? Тому що тут будуть захищати м'язи шиї, а в сторону будуть захищати м'язи плеча. Тобто голова десь зупиниться на них. Якщо говоримо про падіння вперед, то дуже важливо дивитися вперед, а не при падінні, а не в землю. Тому що голова по інерції вона дьорнеться туди, куди ми дивимося.
Зі слів чергового синоптика Василя Климюка, минулі два дні в області фіксували на дорогах ожеледицю. Нині на Волині до тринадцяти градусів морозу не сніжить.
Буде зберігатися суха погода без опадів, нічна температура буде знижуватися до восьми-тринадцяти градусів морозу, денна температура три-вісім градусів морозу. З двадцять четвертого грудня очікується проходження фронтом, тому будуть, в області будуть спостерігатися опади у вигляді снігу та мокрого снігу.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.